Зовсім коротенько хочемо розказати про Ілона Маска і Твіттер. Щось там у них все зіпсувалося. Технічний геній і візіонер, найбагатша людина планети, засновник Tesla і SpaceX Ілон Маск завершив угоду щодо придбання соціальної мережі Twitter за 44 мільярди доларів. І тепер він керує цією соцмережею. А у США вона досить популярна. Популярніша, ніж у нас Telegram, наприклад. І що далі зробив Маск? Маск звільнив співробітників Твіттера, які відповідали за модераторів. Фактично весь відділ інформаційного контролю обезголовлений. А потім Маск повернув, тобто розблокував у Твіттері маргінальних дегенератів. Ось ви бачите скрін, один із них повернувся до Твіттера і пише для перевірки тезу «Буча – військовий злочин, Україна це зробила». І одразу ж позначає там в дописі самого Маска, ще там когось, мовляв, бачите, що я пишу, точно бачите? Перевіряє, чи його знову не заблокують. Це типу такий перевірочний його меседж, посил до світу і до Твіттера. Раніше за таке Твіттер блокував. Також блокував за всілякі популістичні брехні. Навіть був заблокований сам Трамп. Тепер, схоже, все змінюється. І змінюється в якийсь нездоровий для людства бік. Певний Трамп повернеться теж з його правим популізмом. До речі, Російська дума не відкидає можливості розблокувати Твіттер у РФ, бо раніше він був заблокований, після придбання соцмережі Ілоном Маском. Про це заявив заступник голови Комітету Держдуми з питань інформаційної політики Андрій Свінцов. Перетворення Твіттера на смітник, здається, почалося. А Маску, звісно, дякуємо за зв'язок Starlink, але, здається, цей чоловік остаточно втрачає з виду береги. Будемо раді помилитися.